Слава Україні, друзі! Слава нашій нації! В Києві розпочалася ця серія два тижні тому. Момент у киян час. Потім серія переїхала у Львів, і там також по одній перемозі справжню чоловічу боротьбу за інтелект футзальний, за моменти. І зараз Літвінов. А, у енергетиків Ярослав Квасній зараз сімнадцятий номер. Цілий кухти момент. А пізніше всю вам заявку обидвох команд. Літвінов проблокується цей удар. Жук, Жук, Жук три в два. Пас на Поночовного не проход. Давайте повністю заявки команди вам оголошу. Ух ти, момент! Євгеній Жук відкриває рахунок на третій хвилині. Євгеній Жук після дальньої передачі за розвороту забиває свій двадцять сьомий. Зараз буде пауза і швиденько про заявки команд. З розвороту Кузь, адміністратор команди Назар Станкевич і Степан Струк, тренери «Енергії». Дев'ятий, Володимир Поночовний, дванадцятий номер, Максим Літвінов, восьмий. Пробиває Педяш з другої спроби вище Сергій Владико. Ну, звісно, на такий матч статусний. Момент! Пробка. Сметаненко розганяє атаку. Сметаненко буде бити, пробиває Войтович на місце. Пасував на Легензевича. Жук проривається. Жук пробиває. Поночовний пробиває м'яч від Кузя в екстратаймі львів'янам. Подлюк з розвороту пробиває Подлюк. Чернявський. Пробиває Чернявський, відскок і забиває Максим Літвінов. Рикошет після передачі Чернявського і Максим Літвінов робить рахунок два нуль. Чи вже стартують ось найближчими вихідними. Матчі, я маю на увазі, ух ти, тому із задоволенням передаю привіт хлопцям. Журба, простріл, залітає м'яч в ворота! Сергій Журба зі штрафного м'яч влучає у стійку воріт і залітає у сітку.
Простріл на дальню стійку. Жук! Жук забиває після прострілу за лівого флангу. І це чотири нуль. Радевич на лівому фланзі. Фінтить Радевич, буде бити. Ні, передача Тіряєв. Тіряєв і Сухов. Цілик пробиває, влучає в обличчя Сухову і знову Сухов у грі. Малишко навіть пішов в центр. Ось пас на Малишко і Кусь пробиває, стійка. І вповз. Ух, яка помилка! Порожні ворота, Педяш! І після помилки Михайла Зварича Олександр Педяш влучає у порожні ворота. І на двадцять п'ятій хвилині рахунок стає. Марциняк розганяє атаку Марциняк і Подлюк працює там. А Журба на Сметаненка. Закидання. Сметаненко. Прошу, Марциняк попереду. Квасній. І у порожні ворота пробиває Сухова. Та шанси, щоб вразити порожні ворота, то для нього розіграти. Ось простріл і забиває Шеремета. Руслан Шеремета. І робить рахунок шість нуль. Обіймається там із своєю дружиною Юлією. Щоб у цю четвірку пограти. В принципі, в першому таймі також виходив. Там порожніх ворот не було, тому що там Пітуля. Подлюк і рикош. Чисто для статистики. Але це третій фол, тому потрібно бути уважним. Надалі Марциняк. Небе... Цілик. Цілик пробиває, небезпечно. Квасній на підбиранні пробиває Сухов. Падає Сметаненко, але там чисто все було. Можна грати. Сметаненко, Пітуля. Колись грав Андерс Лімпар. І він за свою кар'єру забив всі пенальті з двадцяти. Вибиває м'яч у нього Літвінов. І Сметаненко, мчить Сметаненко. Тягне Сметаненко м'яч. Сметаненко, ну, забарився, але пробив. Андрій шукає варіанти, поки що все перекрито. Марциняк, простріл! І забиває молодий Гураль. Роман скорочує рахунок шість один. На Чернявського простріл! Чернявський! Блискучий м'яч Ігор Чернявський забиває.
А, можна привітати ХІТ із виходом у фінальну серію. А, Івано-Франківський ураган там Андрій Тіряєв забиває сім два. Ну, я думаю, що, звісно, часу вже фінішувала у групі «Захід» другою, а Кардинал третім. Тому м'ячів ми сьогодні з вами побачили. Вітаємо ХІТ з впевненою перемогою. Дякую нам і разом переможемо рашистську.